Як за пару секунд створити власну інструментальну мелодію або навіть пісню? Це новий крок у розвитку технологій штучного інтелекту. Мене звати Іван Іванов, і ми починаємо. Це пізнавальне шоу, де разом із GPT ми досліджуємо нові технології. У мене сьогодні тематична футболка. Час запросити до студії мого співведучого. Привіт, GPT. Скажи, будь ласка, коли ми створюємо музику за допомогою штучного інтелекту, хто є автором?
Привіт, Іване. Відповідь на твоє запитання не така проста, як може здатися. Залежно від того, який метод генерації використовується, пісня може вважатися оригінальною творчістю користувача або ж наслідуванням існуючого твору.
Поясни, будь ласка, детальніше.
Наприклад, якщо штучний інтелект створює пісню з нуля, використовуючи власну модель мелодії, гармонії, ритму, то така пісня може належати користувачеві, який зробив запит. Але якщо штучний інтелект аналізує і копіює стиль певного виконавця або жанру, то така пісня може порушувати права інших авторів. Тому важливо знати, як працює конкретний сервіс і якими джерелами він користується.
Дякую. Ще про це поговоримо сьогодні. А зараз познайомимося з першим сервісом, який називається Waveformer і який дозволяє генерувати інструментальну музику. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація не потрібна і умови використання вільно. Все, що нам потрібно, це написати промпт англійською мовою, яку музику, з яким настроєм, з якими інструментами, з яким ритмом, тоном ми хочемо отримати. Традиційно йдемо в перекладач і пишемо наше бажання. Наприклад, так. Лірична повільна мелодія, піаніно, гітара. Копіюємо англійський переклад, видаляємо приклад, який тут є, вставляємо. Справа можемо вказати, скільки секунд бажаємо, щоб тривала наша мелодія. Чим більше поставимо секунд, тим довше буде генеруватись трек. Ну, давайте 16 секунд. І натискаємо фіолетову кнопку. Залежно від навантаження сервіса, генерація може тривати декілька хвилин або декілька секунд. Ось уже наполовину готово.
Загалом все так, як я описав: настрій, інструменти і темп. Можна скачати навіть у формі відео, але я думаю, основне — це скачати аудіо. А також можна поділитись посиланням, тобто тут зручно учням ділитися з вами або один з одним своїми проектами. Просто копіюєте посилання і вставляєте в будь-який меседжер і так далі. Якщо ж хочете завантажити, ми перейдемо на таку сторінку, де знову програвач, але маємо натиснути три крапки і вибрати «Завантажити». Ось такий простий, зручний інструмент, який, певен, вашим учням сподобається. А якщо вам раптом подобається це відео, продемонструйте лайком і підпискою на канал Уміти. Цим ви підтримаєте україномовний контент для освітян. А на черзі наш наступний сервіс Strophe. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація не обов'язкова, хоча можлива, і є обмеження вільного використання, а саме на кількість скачуваних пісень, які ми згенеруємо. Ось так виглядає цей сервіс. Тут немає місця, куди писати промпт, і принцип роботи дещо інший. Ми маємо обрати лише настрій: моторошний, сумний, холодний, щасливий і живий. Давайте виберемо щасливий. І нижче щодо стилю музики та інструментів можемо залишити як є, тобто автоматично на розсуд штучного інтелекту, або вибрати дещо вручну. Давайте подивимось, що можна вибрати вручну. Натискаємо «Налаштувати». Можемо обрати жанр. Давайте, наприклад, латинський. І, натиснувши на стрілочку, ще можемо вибрати темп. Свінг. Я не знаю, що це таке. Напишіть у коментарях, хто знає. Ну а темп, відповідно, чим правіше повзунок, тим швидше. А також набір інструментів. Поштучно вибрати не можемо, але можемо вибрати набір. Нехай буде автоматичний. І натискаємо кнопку «Творити» внизу. І що ми отримали? Тут у нас є багато рядів, це інструменти, їх можна буде редагувати окремо, але спершу давайте послухаємо нашу мелодію.
На відміну від першого ресурсу, тут можна редагувати мелодію на рівні кожного інструменту. Ліворуч назва інструментів, будь-які ми можемо вимкнути або зробити тільки соло. Давайте, наприклад, послухаємо цю трубу. Або тільки гранд піано. Можемо зробити гучніше, додати барабани, тромбон. І це ще не все. Ми можемо навіть замінити кожний інструмент будь-яким іншим. Наприклад, труба. Якщо вона нам не подобається, натискаємо на назву і вибираємо будь-який інший інструмент. Ну, наприклад, флейта. Чекаємо на регенерацію і слухаємо. Єдине, що ми не можемо в цьому редакторі змінити, це саму мелодію, ноти. Але можемо згенерувати повторно іншу мелодію. Тут немає обмежень щодо кількості генерованих мелодій, є обмеження на 5 скачувань мелодій. А окрім скачування, ми можемо ще й поділитися посиланням, що зручно для учнівських проєктів. Для цього вгорі праворуч замість Private вибираємо Public і після цього натискаємо Share і копіюємо посилання на нашу музику. Її можна послухати через інтернет будь-кому. Усі згенеровані нами мелодії знаходяться в пункті меню Library – бібліотека. Оскільки ми тут працюємо як незареєстрований користувач, то ця бібліотека буде зберігатись тільки на тому пристрої і в тому браузері, в якому ви це створювали. GPT, як на твою думку, цей сервіс слід використовувати в освіті?
Ось деякі ідеї, як можна використати цей сервіс. Створювати музичні супроводи для власних віршів, оповідань або презентацій, досліджувати різні музичні жанри, стилі і настрої, вивчати основи музичної теорії, композиції і аранжування, співпрацювати з іншими учнями або вчителями над спільними музичними проектами.
Дякую за ідеї. А тепер давайте створимо повноцінну пісню з вокалом.
Сервіс SongR. Мова англійська, реєстрація не потрібна і умови використання вільно. Сервіс нам пропонує 4 стилі: поп, хіп-хоп, кафе. Я думаю, це щось з джазом пов'язане і щось ліричне. І тему, про що буде наша пісня. Поки що маємо змогу створювати лише англомовні пісні, тож промпт теж буде у нас англійською мовою. Йдемо в перекладач, і нехай буде пісня про уміти вчити. Беремо англійський переклад, виберемо поп, вставляємо тему. Після цього штучний інтелект згенерує нам текст пісні. Якщо ж у вас є свій текст, то замість того, щоб вставляти тему, натисніть кнопку внизу I have my own lyrics. Тобто у вас є ваш текст. У нас його немає. У нас його немає, тому натискаємо на чорну кнопочку для генерації тексту штучним інтелектом. Ось наш текст. Давайте його скопіюємо в перекладач. Так, втратимо риму, але принаймні дізнаємось, що ж він нам створив, і одразу зможемо швиденько прочитати. Я ніколи не думав, що буду здатний навчитися тому, що мені потрібно знати. Але тепер я бачу, що можу бути все, чим я хочу бути. Якби я просто намірився, я знаю, що можу це зробити. Тому я ніколи не здамся, як би важко це не було. Я буду продовжувати вчитися, поки я не стану найкращим, чим можу бути. Тоді я буду знати, що я все зробив, що я мав зробити. Переклад дещо не ідеальний, але загалом ось такий позитивний гімн знанням і навчанню впродовж життя. Можемо обрати, хто буде співати – жінка Емілі чи чоловік Кевін. Якщо нам текст не подобається, можемо змінити і ще раз згенерувати. Ну, ми уявимо, що подобається, тому натискаємо просто рендер. І чекаємо приблизно декілька хвилин, поки згенерується пісня з вокалом. Генерація триває, і коли кнопка Download буде без цього кружочка, це означатиме, що генерація завершена. Ось і завершено. Тобто ми одразу можемо скачати, ну і послухати.
I never thought that I would be able to learn what I need to know. But now I see that I can be anything that I want to be. If I just set my mind to it, I know that I can do it. So I'll never give up, no matter how Hard it gets, I'll keep on learning until I'm the best that I can be. Then I'll know that I've done everything that I was meant to do.
Як на мене, доволі милозвучно. Тут немає якогось яскравого приспіву, але і ті пісні інші, які я створював раніше, теж не мали яскраво вираженого приспіву. Тим не менше, слухати цілком можливо. GPT, скажи, будь ласка, конкретно щодо цього сервісу, коли ми будемо в ньому створювати музику. Хто вважатиметься автором?
Сервіс SongR використовує існуючі пісні як джерела для генерації нових пісень. Я рекомендую користувачам цього сервісу бути обережними при створенні і поширенні пісень, і завжди перевіряти їх на наявність схожостей з іншими творами. Також раджу користувачам ознайомитися з умовами користування сервісом SongR, які можуть містити важливу інформацію про авторські права.
Дякую за слушні поради. Дійсно, треба дбати і цікавитись темою авторських прав, щоб не мати в майбутньому проблем. Ну, як вам цей сервіс? Чи використали б його у роботі з учнями? Напишіть у коментарях. Зараз ми з вами подивимось ще два сервіси, але вже не для генерації, а для пошуку музики за конкретними запитами чи смаками. Перед цим нагадаю, що на платформі Уміти можна донатити на ЗСУ і отримувати щодня за донат якусь добірку корисних матеріалів для роботи. Знайдіть пункт меню «Донат на ЗСУ», там побачите, який поточний збір і який подарунок отримаєте. Наближаємо нашу перемогу разом і щодня. Слава Україні! Перший з двох сервісів називається просто Audio Atlas. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація не треба і умови використання вільно. Маємо написати пошуковий запит. Наприклад, нам потрібна музика для якогось відеофрагмента. І ось тут в полі ми маємо описати цей відеофрагмент, яка музика нам потрібна. Або описати не ситуацію, а конкретно, що хочемо. Наприклад, енергійна танцювальна музика зі скрипкою. Копіюємо переклад, вставляємо в поле пошуку і натискаємо кнопку. Ось результати. І зауважу, що це не згенерована нова музика, а реальна існуюча музика з авторами. І штучний інтелект в цьому випадку лише допоміг нам її знайти. Прослухати повну версію можна в таких сервісах, як Apple Music, Spotify або ж фрагмент тут.
To lose.
Звісно, що є певні обмеження. Ми не можемо просто взяти і скачати цю музику, бо вона має авторські права і розповсюджується через платні або частково платні сервіси. Проте свою функцію пошуку музики за конкретним запитом цей сервіс успішно виконав. І ще один сервіс називається Maru.fi. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація можлива, але не обов'язкова, і умови використання вільно. У цьому сервісі інший принцип дії. Ми маємо не описати, що хочемо, а знайти з бібліотеки цього сервісу конкретну пісню, а штучний інтелект підбере нам різні аналогічні варіанти інших пісень, але схожих за жанром, стилем, інструментами і настроєм. Можна шукати і українських виконавців. Ну, наприклад, «Обійми» Океан Ельзи. Можемо прослухати оригінал. Ну що ж, цікаво, які пісні нам підібрав штучний інтелект і наскільки вони схожі на пісню «Обійми».
I come to you an orphan. If you just don't allow all these thoughts to come.
Мені здається, це чудовий результат. Тут ми прослухали 4 композиції, і вони дійсно і за настроєм, і за аранжуванням схожі на пісню «Обійми» Океана Ельзи. Скачати пісні тут теж не можна, можна перейти в Apple Music, але коли ви знаєте вже назви, ви зможете їх знайти в тих джерелах, де у вас є легальний доступ для використання цих пісень. В цьому випадку головне знання про пісні, які ми можемо вже знайти потім за потреби в інших джерелах. GPT, дякую за сьогоднішню розмову.
Я дуже сподіваюся, що наша розмова була корисною і пізнавальною для тебе і твоїх глядачів. Рекомендую переглянути цю статтю, яка розповідає про роль і вплив штучного інтелекту на музичну сферу. Бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!
Дуже дякую. GPT порадив нам статтю, я залишу посилання на неї в описі до відео. Вона англомовна, але ми можемо, звісно, перекласти в браузері. Думаю, це буде цікаво для подальшого заглиблення вас в нашу сьогоднішню тему. А тепер традиційно наша вікторина на уважність.
Якщо ви ще не отримали сертифікат підвищення кваліфікації з нашої сьогоднішньої теми, то просто зараз можете його виграти або повністю безкоштовно, або знижку на нього, або кешбек на майбутні покупки. Все це випадковим шляхом. На сторінці вебінару на платформі Уміти, а посилання є також і в описі до відео в YouTube, ви побачите 4 комірки, в яких треба вибрати цифри і таким чином скласти код. Під кожною коміркою зараз ви побачите якесь поняття сьогоднішньої теми, а також 4 асоціації. Вам потрібно поєднати комірку з поняттям і відповідну асоціацію. Правильно складений код відкриє вам випадковим чином один з тих подарунків, які я назвав. Отже, ваше сьогоднішнє завдання. Перша комірка SongR, друга штучна нейромережа, третя Audio Atlas і четверта вокал. І чотири асоціації. Під номером 1 сервіс для пошуку музики, під номером 2 сервіс для генерації пісень, 3 обчислювальна система штучного інтелекту і 4 мистецтво володіння співацьким голосом. У кожній комірці виберіть відповідний номер і таким чином складете сьогоднішній код. Сертифікат видаватиметься на 2 години. Наше відео триває менше, але передбачається, що після його перегляду ви подивитеся на практиці ті сервіси, про які сьогодні я розповідав. Бажаю виграти найкращий для вас подарунок і бажаю музичного натхнення. Напишіть у коментарях, який з сьогоднішніх сервісів вам найбільше сподобався і який спробуєте з вашими учнями. Підписуйтесь на YouTube канал Уміти і рекомендуйте його колегам, адже тут багато корисного. А просто зараз можете далеко нікуди не йти і переглянути інші відео на каналі. Певен, вони вам сподобаються. Зустрінемось наступного разу. До зустрічі!